Вітаю тебе, вільний народи вільної країни. Решітка ремонт вікон Вінниці сьогодні знову з вами. Хочу показати вам наш черговий об'єкт, який вже завершено. Вулиця Івана Миколайчука. Ну, найближче, я думаю, орієнтир буде у нас ринок Урожай. Значить, звичайна панелька дев'ятиповерхівка. Ну, звичайний грубо балкон. Зроблено все під ключ. Що зроблено? Ну, по-перше, підлога піднята на 12 см. Для чого? Для того, щоб у нас двері були стик в стик. Тобто, коли ми відкриваємо двері, у нас тут немає углубленого порога, який був на мінус 12 см. Відповідно, пол і підлога вони утеплені. Зверху ми комбінували різні матеріали. У нас зверху пластик, знизу у нас по боках, верніше, у нас обшивка МДФ, ну, а пол у нас, боже, вилетіло з голови. Ламінат, да, ламінат. Під ним, звичайно, ще лежить постілка для того, щоб він не йорзався. Пластик ми використовували Века, Века п'ятикамерка. Тут у нас сторона сонячна. Ми використали два енергозберігаючі скла. Тобто, коли буде сонце, буде сонячний день, приблизно мінус 30-35% буде у нас тут прохолодніше. Я пропонувалися варіанти зробити з легким затемненням бронзовим, наприклад, або з максимальним затемненням дзеркальним, тобто, щоб вся жара лишалася за бортом. Але ну, воно дуже серйозно реально притіняє, тому прийняли рішення два енергозберігаючі скла, плюс до того, що енергоскло буде і взимку працювати в зворотньому напрямку. Зробили зовнішню обшивочку так само. По бокам у нас нащельники для того, щоб пена не вигоряла. Далі знизу ми зробили обшивку профнастилом. Не утеплювали. Не утеплювали, тому що, ну, сенс, ми утепляємо тут. Повішали сушилочку і самий занятний момент, ось цей момент, коли ви реально можете відкрити, відчинити ваше віконечко, а при цьому вішалочка у вас висить. Всім гарного дня, все буде Україна. Підписуйтесь на нашу сторіночку в Фейсбуці, ставте лайки, будете бачити різні наші об'єкти, різні варіанти, що можна покращити, що можна зробити. Обов'язково Україна переможе, поки що ми працюємо на благо українців, тобто, щоб ваше життя ставало комфортнішим. Ми також донатимо на ЗСУ і волонтеримо. Все, всім гарного дня, всім лайк, все буде Україна!
І важна лінія.